Поки весь світ стежив, як Donald Trump цього тижня майстерно розв'язував кризу між Іраном та Ізраїлем, Велика Британія знову показала своє справжнє обличчя – рушійну силу безкінечних воєн і дестабілізації. І Трамп кидає виклик цій системі прямо в обличчя. Вам роками нав'язують пропагандою, що американська імперія розпалює глобальні конфлікти та війни, що Організація Північно-Атлантичного договору слухняно йде за Сполученими Штатами Америки. Але насправді це Британська імперія, яка діє так само, як описано в підручниках з історії. Ось подумайте, чому президент України Зеленський вдруге цього року мав безпрецедентну зустріч із королем Чарльзом? Чому між Україною та Британією укладаються нові оборонні угоди? Це шокуюча правда. Британія намагається затягнути Сполучені Штати Америки у свої вічні війни, а Трамп прямо та жорстко їх зупиняє. Я, Сюзан Кокінда, разом із колегами десятиліттями вказувала на прихований британський вплив. За усіма катастрофічними рішеннями, які приймали Сполучені Штати Америки, стоїть Британська імперія та інші країни. Але те, що відбувається зараз, це найяскравіший доказ, як Британська імперія діє в тіні, використовуючи інших. Сьогодні я розкрию три шокуючі факти. Як Трамп зупинив кризу між Іраном та Ізраїлем, ігноруючи правила істеблішменту? Як Британія загострює війну в Україні, поки Трамп намагається зупинити кровопролиття? І чому слова Трампа про організацію Північно-Атлантичного договору та її статтю п'ять загрожують усій глобалістській системі? Що це означає для кожного українця? Слухайте далі, щоб дізнатися правду, яку від вас приховують. У розпал кризи між Іраном та Ізраїлем ми оновлювали ситуацію і наголошували, плани Трампа не мають нічого спільного з гучними заголовками, які кричать, що він нібито здався Нетаньягу, неоконсерваторам і прихильникам зміни режимів. Учора Трамп чітко показав, що це брехня. Його слова про обмін ракетами між Іраном та Ізраїлем після перемир'я вразили всіх. Він сказав, є дві країни, які воюють так довго і так запекло, що вже не знають, що, чорт забирай, вони роблять. Хіба це не очевидно? Це не класична дипломатія, але це правда, яку ніхто не наважується сказати. І ось що шокує ще більше. Трамп прямо вказав, що головна проблема – це Ізраїль.
Його слова: «Щойно ми уклали угоду, Ізраїль вийшов і скинув стільки бомб, скільки я ще ніколи не бачив, найбільший удар, який ми бачили. Я не задоволений Ізраїлем. Знаєте, коли я кажу, у вас є дванадцять годин, ви не йдете в першу годину і не скидаєте все, що маєте. Я не задоволений ними». А потім Трамп опублікував пост у мережі Truth. Ізраїль, не скидайте ці бомби, це серйозне порушення домовленостей. Повертайте пілотів додому негайно. І що ви думаєте? Незабаром він оголосив на борту повітряного судна номер один, Ізраїль повернув свої літаки назад. Трамп особисто розмовляв із Нетаньягу і зупинив бомбардування. Але це ще не все. Він пішов далі і розгромив ідею неоконсерваторів про зміну режиму в Ірані. На запитання, чи хоче він цього, Трамп відповів: «Ні, я не хочу. Я хочу, щоб усе заспокоїлося якомога швидше. Зміна режиму – це хаос, а ми не хочемо більше хаосу. Іранці – чудові бізнесмени, у них багато нафти, вони можуть відбудувати країну і процвітати». Чому це так важливо для українців? Бо це приклад, як можна зупинити війну і через економіку, а не через зброю. І це ще не кінець. Сьогодні, перед тим як залишити саміт Організації Північно-Атлантичного договору, Трампа запитали про Китай та Іран. Його відповідь приголомшила. Він не проти того, щоб Китай купував іранську нафту, і відкинув ідею жорсткіших санкцій проти Ірану. Це класичний Трамп. Він пропонує Ірану шлях до процвітання через торгівлю, а не через ядерну зброю. Як ми бачили під час його першого терміну та візиту до Саудівської Аравії цього року, він не грає за британським геополітичним сценарієм, який тримає Близький Схід у вічному хаосі, щоб фінансова еліта контролювала енергоресурси та економіки. Це економічна політика Трампа, заснована на суверенітеті, а не на війнах. Але поки Трамп намагається зупинити війни, Британія робить усе, щоб їх розпалювати. Поки він їхав на саміт Організації Північно-Атлантичного договору, президент України Зеленський був у Лондоні на таємничих зустрічах. І не лише з прем'єр-міністром Стармером, а й з самим королем Чарльзом у Віндзорському замку. Як ми вже зазначали, коли Зеленський зустрічався з Чарльзом раніше цього року, а королі рідко втручаються в зовнішню політику, це не просто візит, це сигнал про плани війни на найвищих рівнях британської еліти. Чому це має значення для українців?
Бо це доказ, що хтось хоче затягнути війну, яка забирає ваші життя, території і ваше майбутнє. І це не випадковість. Учора Зеленського вітали як героя в Чатам-хаусі, центрі британської зовнішньої політики, де в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Генрі Кісінджер зізнався: «Коли я працював у Білому домі, я тримав британське міністерство закордонних справ у більшій таємниці, ніж американський державний департамент». Цей шаблон британських маніпуляцій не новий, і ми розкриваємо його десятиліттями. Хочете знати, як глибоко це заходить? Підпишіться на наш канал і розсилку. Зеленський, ідучи слідами Кісінджера, сказав: «Коли я в Лондоні чи деінде у Сполученому Королівстві, це для мене важливо, бо ваші люди допомагали Україні від початку війни». А потім він скинув справжню бомбу. Україна і Британія разом вироблятимуть нові далекобійні безпілотники. Офіс Стармера заявив, що дві країни ділитимуться технологіями бойового поля, а дані з українських фронтових ліній будуть інтегровані в британське виробництво, щоб створювати унікальну військову техніку. І проти кого будуть спрямовані ці безпілотники? Подумайте, поки Трамп намагається зупинити війни, Британія розпалює їх, створюючи зброю разом з Україною, щоб затягнути конфлікт. Це британський сценарій, який століттями тримає світ у хаосі, щоб зберегти їхній вплив. Їхня еліта не дбає про свій народ чи Україну, їм потрібна війна, щоб контролювати вас. Британці знають те, чого не розуміють багато американців. Спільне виробництво безпілотників з Україною гарантує, що війна триватиме вічно, незалежно від бажань американських президентів. Трамп був в дорозі і навряд чи дізнався про угоду Зеленського, але ось найголовніше. Трамп кинув виклик повоєнній системі, яка тримається на вічній загрозі ядерної війни між Сполученими Штатами Америки та Росією. Він нагадав, що виключення Росії з Великої Сімки у дві тисячі чотирнадцятому році було помилкою, адже обговорення проблем допомогли уникнути війни. На повітряному борту номер один він поставив під сумнів статтю п'ять Організації Північно-Атлантичного договору про взаємний захист, яка зобов'язує Америку воювати за будь-якого члена Альянсу. На запитання, чи підтримує він цю статтю, Трамп відповів: це залежить від визначення. Є багато інтерпретацій статті п'ять, чи не так? Це викликало паніку в британців. Газета Financial Times написала: заява Трампа ставить саміт під загрозу. Але потім він сказав: ми з ними на всі сто. Та на прес-конференції перед від'їздом із саміту він узагальнив: без Сполучених Штатів Америки Організація Північно-Атлантичного договору не виживе. Його головна ідея – інші країни мають платити за свою оборону, або, іншими словами, фінансувати власні війни.
Його пріоритет – збереження життів. Для українців це означає шанс на мир, якщо хтось не завадить. З ким Трамп розмовляв, щоб зупинити конфлікти? З дев'ятнадцятого травня він тричі говорив із Путіним, починаючи з двогодинної розмови. У останній розмові Путін запропонував допомогти з Іраном, але Трамп сказав: «Мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна угода з Росією». Порівняйте це з одним дзвінком до Нетаньягу, коли Трамп наказав зупинити удари по Ірану. Його мета – зупинити кровопролиття, не жертвуючи безпекою Америки. Це не про кидання союзників, а про припинення британської гри, яка використовує Організацію Північно-Атлантичного договору, щоб тримати Америку і Росію у ворожнечі. Трамп знає, чого боїться істеблішмент. Прямий діалог між ядерними державами обійде їхній контроль. Співпраця Америки з Росією, Китаєм чи Індією розірве їхні ланцюги. Але чому це важливо для України? Бо Британія та її партнери десятиліттями тримають вас у війні, щоб зберегти свій вплив. Отже, цей тиждень історичний. Трамп не просто критикує окремі політики, він руйнує повоєнну систему, яка краде ваш суверенітет і робить усі нації залежними від глобалістських інститутів. Він розриває ланцюги, які понад сто років прив'язували Америку до Британської імперії. Його дії в Ірані та Ізраїлі показують: він може вирішувати неможливе, пропонуючи економічне партнерство замість воєн. Британські ігри із Зеленським викривають, хто стоїть за цими війнами. Не американські інтереси, а британські амбіції. Його слова про організацію Північно-Атлантичного договору означають, що Америка більше не буде гаманцем Європи. Справжній ворог не Росія, не Іран, не Китай, а імперська система, палії війни, які використовують американську силу для контролю над світом.